Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Голодомор 1932-1933 років – це трагедія, яка стосується кожного з нас. Це біль, який торкнувся майже кожну українську родину.
Тож нехай сьогодні душа і серце кожного з нас стане храмом духовності, храмом скорботи і пам'яті, пам'яті мільйонів українських селян, які загинули страшною смертю від голоду, пам'яті українських сіл і хуторів, які зникли з лиця землі, приурочується ця хвилина мовчання.
Кожен українець запалив сьогодні свічку пам'яті тим мільйонам українців, які в 32-33 роках були закатовані голодомором, радянсько-сталінським режимом, маючи одну мету – це вбивати українців і знищувати все українське. На превеликий жаль, сьогодні нащадки того зла, російсько-путінська імперія продовжує то зло, продовжує ту мету – це знищувати нас, українців. Тоді вони намагались нас знищити голодом, сьогодні намагаються знищити кулями і ракетами. Але ми вистояли тоді і обов'язково вистоїмо сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!